Апдейт по зелені під агроволокном. Наприкінці серпня я пересадила оцю дорослу руколу, яка в мене в тепличці була, яку поїла блошка. Вона прижилася, зараз я її вже підстригла, активно в салат використовую. Навіть декілька листочків руколи вже мені смакує в салаті набагато краще, ніж просто без неї. Обожнюю руколу. Оце нова рукола, яку я тоді посіяла. Тобто цю я пересадила, а цю я посіяла. У мене з третього разу зійшла петрушка. Оце все. І подивіться вже, який салат. Це виходить десь 2-2,5 тижні, мабуть, пройшло. І ще засіяла собі кропу, тому що цей вже все висох, а заморожений я не хочу ще трогати. А і борщі, і супи, і салати всюди використовую. І зараз ще хочу посіяти редиску.